При вживанні нікотину, значить, в організм і алкоголю ці судини склерозуються, вони стають твердими, як скло. В голові ця судина лопнула, це інсульт. А якщо то це інфаркт.
А якщо в серці?
Це страшні речі, от, які людина сама створює рукотворно своїми руками. Береться корінець, і от коли людина хоче випити 100 грам або закурити, вона надкушує маленьку кришечку цього корінця і смокче, як дитина жвачку. Він знов відновлює цю судину, і вона знов стає еластичною.
Пластичність.
Вона не хоче курити, вона не хоче випити 100 грам, тобто пропадає тяга до оцих, скажімо так, шкідливих речовин. Десь через 10 тижнів, трошки довше, відбувається відвикання від впливу алкоголю. Є така рослина аїр, ще на неї кажуть татарське зілля, тому що татари брали з собою колись це зілля для обеззаражування води в походах. Ця рослина має надзвичайно потужну антисептичну дію, антибактеріальну. Значить, хто не знає, значить, довгі такі листки цієї рослини, вона має надзвичайно приємний запах, вона надзвичайно корисна для здоров'я. Якщо людина має звичку до паління або алкоголю, то з допомогою цієї рослини можна позбутися оцих недобрих звичок.
Як саме?
Значить, береться висушений корінець, ще лепеха називається ця рослина, наукова назва це, і в аптеці, значить, продаються в таких упаковках корінь лепехи, так він називається по-їхньому.
Мгм.
Значить, береться корінець, і от коли людина хоче випити 100 грам або закурити, вона надкушує маленьку кришечку цього корінця. Цей корінець, він не шкідливий, от, але він дуже концентрований. Якщо людина відкусить більший шматочок, то вона просто довго не витримає, наскільки висока концентрація оцієї специфічної речовини в цій рослині.
Мгм.
Тому відкушує маленький кусочок і смокче, як дитина жвачку. Десь хвилин 15-20.
Мгм. Мгм. Мгм.
Значить, приємне відчуття в роті, така прохолода, Специфічне відчуття, людина зразу, вона, як то кажуть, з першого разу запам'ятає цей смак. І після 15-20 хвилин вона випльовує цей кусочок, все, значить, і десь 5-6 годин вона не хоче курити, вона не хоче випити 100 грам, тобто пропадає тяга до оцих, скажімо так, шкідливих речовин. Через 5-6 годин знов захотілося закурити, і ще кусочок відкушує. І так потрібно робити на протязі десь приблизно 5 тижнів. Ну, в кожної людини індивідуально, але зазвичай остаточно людина перестає відчувати таку жорстку залежність від нікотину через 5-6 тижнів.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
І десь через 10 тижнів, трошки довше, відбувається відвикання від впливу алкоголю. Але відбувається.
Ми прямо зараз з вами дали таку рекомендацію людям, ну, дуже суттєву. Я дуже вам дякую.
Тут ще є, так, тут є ще один надзвичайно важливий момент.
Можливо, хтось візьме собі це.
Бачите, як усе пов'язано, скажімо так, у нашій традиції. От тут без одного іншого не можна не згадати таких речей.
Так, так. Слухаю уважно.
Значить, справа в тому, що коли людина палить цигарки, в тому числі і алкоголь, то от є судина, кровоносна судина, вона має бути еластичною.
Угу.
Тобто людина розхвилювалася, судина ця розширяється, крові проходить більше, все нормально.
Угу.
При вживанні нікотину, значить, в організм і алкоголю ці судини склерозуються, вони стають твердими, як скло.
Так.
І людина розхвилювалася, крові має пройти більше, а не може пройти, тому що судина тверда, вона як скляна. Що відбувається? Дуже часто судина ця лопає. Якщо це, наприклад, на нозі, ну, синяк побуде трошки, от зійде, це ж така справа, от, не дуже страшна.
Естетично буде, можливо, не дуже приємно.
Так. Ну, і больовий якийсь синдром буде, звичайно. А якщо голова, в голові ця судина лопнула, це інсульт.
Угу.
А якщо, то це інфаркт.
А якщо в серці? Ось.
Розумієте, наскільки ми, скажімо так, своє життя Ми шукаємо бювет, щоб набрати чистої води, да, от щоб не пити, скажімо так, неприродної води, там занадто хлорованої або яка відповідає параметрам технічної, але чомусь труємо себе такими речами, які можуть бути надзвичайно небезпечними для здоров'я і з великою ймовірністю того, що вони відбудуться. Ну добре, відбувся, наприклад, інсульт, крововилив у мозок. Ну добре, вибачте за такий, я трошки жорстко буду говорити, добре, коли людина померла на другий чи на третій день і довго не мучилась. Але буває таке, що людина роками лежить, прикована до ліжка, паралізована.
Паралізована.
По-перше, що рідним і близьким, значить, це надзвичайно важко кожен день дивитися на муки рідної людини.
Так.
По-друге, сама ця людина, вона мучиться. От добре, якщо вона в несвідомості, а якщо в свідомості. От, тому це страшні речі, от, які людина сама створює рукотворно своїми руками свої отакі проблеми. Навіщо? Так от до чого я веду? А до того, що цей корінь аїра і сок аїра, він очищає судини від оцих склеротичних речей. Він знов відновлює цю судину, і вона знов стає еластичною.
Пластичність.
Тому, значить, це надзвичайно цінна рослина, але знов таки, що занадто, то нездраво.
Так.
Значить, це все треба робити під наглядом лікаря, тому що кожний організм, він індивідуальний. На одного впливає цей сок аїра по одному, а на другого по іншому. Крім того, довго його не можна так само використовувати занадто довго, там місяцями, тому що він також має свій вплив на організм.
Звичайно, все може бути і шкідливим, і корисним.
Так, тому, значить, використовувати треба обов'язково під наглядом спеціаліста або лікаря, або відаючої людини, або травознавця, який добре розбирається в цих питаннях, от, який має відповідний досвід, от, і може, скажімо так, дати відповідні поради людині.